На уроці вчитель сказав слово на літеру P. Коли запитали, що це означає, він сказав, що це те ж саме, що і skal. Всі здивувалися, бо ніколи такого не чули. На дошці він це слово не написав, тому точно не можу сказати, яке слово має значення як і skal, то, можливо, ви знаєте. Єдине, що мені зараз приходить в голову, це слово pligt – обов'язок. І якщо це так, то ваш вчитель не зовсім правий в тому плані, що це те ж саме, що і skal – мушу. Тому що skal – мушу – це дієслово, а pligt – обов'язок – це хто що іменник, тож це різні частини мови. По значенню, мабуть, да, зараз ми подивимося, що по значенню вони можуть бути дуже схожі, однак, ну, те, що це різні частини мови, буде впливати на нашу побудову речення, на те, як вони будуть використовуватись у реченні. Тож давайте на це подивимось. Зі словом обов'язок ми будемо будувати щось як Jeg har pligt til at betale. Тож, наприклад, я маю обов'язок заплатити за щось. Да? Тож у нас буде вираз Jeg har pligt til щось. Я маю обов'язок щось зробити. Те ж саме речення ми можемо зробити з дієсловом мушу, і тоді у нас буде просто Jeg skal betale. Я мушу заплатити. Тож виходить, я мушу заплатити або я маю обов'язок заплатити. По значенням, ну так, я згоден, що воно дуже схоже, однак побудова у нас виходить різна.